Ісусе, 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 я хочу до Тебе прийти, і знаю, мій добрий Ісусе, чекаєш давно мене Ти, як хочу я бути з тобою, ділити щастя й біду, поклич мене вслід за собою, покличеш, і я прийду. Як хочу я бути з тобою, ділити щастя й біду, поклич мене вслід за собою, покличеш, і я прийду. Твій погляд ласкавий і милий до серця весною війде, відваги додасть мені сили і спокій у душу веде. Як хочу я бути з тобою, ділити щастя й біду, поклич мене вслід за собою, покличеш, і я прийду. Як хочу я бути з тобою, ділити щастя й біду, поклич мене вслід за собою, покличеш, і я прийду. Ісус на Голготі розп'ятий, за людські гріхи Він терпів, мене Він своїм воскресінням із пекла полону звільнив. Як хочу я бути з тобою, ділити щастя й біду, поклич мене вслід за собою, покличеш, і я прийду. Як хочу я бути з тобою, ділити щастя й біду, поклич мене вслід за собою, покличеш, і я прийду. Життя моє часом тернисте, та ти завше в серці моїм просвічуєш світлом любові, тож завжди до Бога ходім. Як хочу я бути з тобою, ділити щастя й біду, поклич мене вслід за собою, покличеш, і я прийду. Як хочу я бути з тобою, ділити щастя й біду, поклич мене вслід за собою, покличеш, і я прийду.